Вашій увазі огляд чехла для планшета Samsung S2 9,7 дюйма. Ось так зразу видно підставочка для друку. Ну і також робоча вертикальна, горизонтальна підставочка. Сам чехол вклацується в цей планшет і надійно там тримається. Закривається чехол на магнітиках. Доступ до всіх функціональних кнопочок і отворів. Матеріал. Також в нашому магазині можете замовити захисні плівки, стілуси, зовнішні акумулятори, тримачі, автотримачі, зарядки, автозарядки. Замовляйте в інтернет-магазині gadgetspace.com.ua. Дякую за увагу.